Об'єднання Німеччини, Німецька імперія, Отто фон Бісмарк. Ми працюємо сьогодні з параграфом 12. Записуємо пункт 2. Після того, як ви переглянете підручник, запишете все, що виділено сонечком, ви виконаєте онлайн вправу. Давайте подивимося, який вигляд мала Німеччина впродовж 9-19 століття. Ну, можливо, ви пам'ятаєте, що в 962 році була створена Священна Римська імперія німецької нації. От вона такий вигляд мала. Тобто частина Італії також входила до складу Німеччини. В 1789 році, коли відбуваються процеси, <clears throat> революційні процеси в Італії, відокремлюються області, то Німеччина втрачає цю територію. Ну і в 1806 році Священна Римська імперія мала саме ось такий вигляд. Після війни, після закінчення наполеоновських війн, Німеччина на Віденському конгресі так і не отримала бажаного, вона не об'єдналася і продовжувала існувати як окремі курфюрства, графства тощо. Наступна революція 1848-1849 років, вона підняла німецький народ і був шанс об'єднання Німеччини. Але цей шанс він був втрачений. Після закінчення революції 1848-49 років Німеччина залишилася феодально роздробленою державою. Прусія прагнула зайняти панівні позиції, Прусія намагалася об'єднати Німеччину під своєю владою. І от якщо ми подивимося на цю карту, то ми бачимо, що Прусія якраз і найбільша за розмірами, тобто вона мала право і мала не тільки право, а й можливості стати на чолі об'єднання Німеччини. Шлях до об'єднання Німеччини під владою Прусії пролягав через перемогу Прусії над Австрією. І цей шлях ґрунтувався на агресивній політиці у її стосунках з сусідами і в першу чергу з Австрією, Данією і Францією. Ми бачимо сусідку Німеччини, це Австрійська імперія. На відміну від Німеччини, яка зображена різними кольорами, то Австрійська імперія зображена одним кольором як централізована держава. Але ми знаємо, що до неї, до складу Австрійської імперії, входило дуже багато різних держав, в тому числі і українці, різні народи входили.
В 1815 році був створений Митний союз. Прусія стала лідером створення Митного союзу, і вона категорично усунула Австрію від участі в цьому митному союзі. І насправді саме це рішення дало німецьким державам підняти свою економіку. Стрімко розширювалася мережа залізниць, зміцнювалися єдиний німецький ринок, Рейнвестфальська область, Берлін, Саксонія стали великими промисловими центрами. Істотно змінився склад і становище німецької буржуазії. Серед великих підприємців виокремилися родини, які володіли величезними статками. Це Крупи, Стінеси, Штумми та інші. Політична роздробленість країни заважала цим підприємцям. До того ж, їхня діяльність на світовому ринку ускладнювалася відсутністю єдиної держави. Створення національної держави, здатної захистити країну від іноземних зазіхань, ставало нагальною потребою всього німецького суспільства. На світлині ми бачимо з вами гарматного короля Альфреда Круппа разом із своєю родиною. І так ми бачимо з вами перше сонечко. Я хочу звернути вашу увагу на те, що це нам треба записати. Які передумови мала Німеччина для об'єднання? Це завершення промислового перевороту. Врешті-решт, Німеччина посіла третє місце в світі по кількістю випускаємої продукції. Зміни в соціальній структурі суспільства, де провідну роль посідали підприємці та фінансисти. І поліпшення становища робітників, оскільки з'являється багато заводів і фабрик, збільшується кількість міського населення. Все це, врешті-решт, дає підґрунтя або передумови об'єднання Німеччини. Які ж існували шляхи об'єднання Німеччини? Перший шлях – це малонімецький під верховенством Прусії, а великонімецький під верховенством Австрії. Можливо було могла об'єднатися Німеччина і знизу, тобто шляхом революції 1848-49 роках по всій Німеччині прийшли такі великі революційні стихійні явища, які вимагали об'єднання Німеччини. І саме цей шлях об'єднання знизу, він міг змінити суть Німеччини. Тобто вона могла спокійно перетворитися на республіку. Тобто саме в оцей шлях він був дуже такий страшний для правлячих кіл Німеччини. Ну і інший шлях – революція згори, тобто якщо на чолі цього об'єднання стане Прусія, і вона якраз і допоможе об'єднати країну.
Тут я окремо виділила шляхи об'єднання Німеччини: малонімецький і великонімецький, тобто це ті шляхи, які були більш-менш реальними, і вони не призводили б до кардинальних змін, а саме до збереження монархії. І так, малонімецький шлях здійснював Національний союз, який був створений в 1859 році, і він передбачав об'єднання німецьких земель навколо Прусії і ніяк не враховував інтереси Австрії. Ну, а великонімецький шлях – це південний захід Німеччини, Баден, Вюртемберг, Баварія. Вони не відкидали можливості об'єднання всіх німецьких земель, в тому числі включаючи Австрію. Ну і, звичайно, в такому форматі великонімецького об'єднання Австрія мала більше можливості для того, щоб стати на чолі нової Німеччини. І ще раз подивимося з вами карту, на якій ми бачимо Прусію, ми бачимо менше держави, які були, на яких розмовляли німецькою мовою, спільні традиції, звичаї, спільна релігія тощо. І от якраз ми бачимо з вами Прусію, яка хоч і зафарбована одним кольором, але насправді в себе вона включала багато інших держав. Підготовка до об'єднання. В січні 1861 року був пруським королем стає Вільгельм І. Реформи Вільгельма І, ну, перш за все, це реформа митного союзу і збільшення витрат на освіту. Він розпочав роботу велику по формуванню, по покращенню армії, збільшення кількості армії. Ну і він призначив головою уряду Отто фон Бісмарка. Щодо Отто фон Бісмарка, у Вільгельма І були не завжди однозначні думки. Ну, наприклад, залишилася така його характеристика: завзятий реакціонер, від нього пахне кров'ю, використаю пізніше. Тобто Вільгельм побачив у Отто фон Бісмарку досить таку залізну людину, яка, на його погляд, він ще боявся його залучати до державного управління, але пізніше думки схилилися на його користь. В 23.09.1862 року Отто фон Бісмарк був призначений прем'єр-міністром. І головне завдання, яке він собі поставив ще з малих років, з 18-го року, коли йому виповнилось 18 років, він думав про те, що Німеччина повинна об'єднатися і не просто об'єднатися, а навколо Прусії, бо Прусія стане на чолі. Я хочу звернути вашу увагу на такі вислови, які стосуються Отто фон Бісмарка. Німеччина дивиться не на лібералізм Пруссії, а на її могутність. Нехай Баварія, Вюртемберг, Баден ідуть на поступки лібералізму. Ніхто, проте, не віддасть їм ролі, яку відіграє Прусія. Не промовами і постановами більшості вирішуються великі питання сучасності. Це було великою помилкою 1848-49 років, а залізом і кров'ю. От тут можемо зробити ми висновок, які риси характеру притаманні політичному діячу Отто фон Бісмарк. Тобто він бачить не промовами, не роботою парламентів об'єднання Німеччини. Він розуміє, що кожна держава буде тягти ковдру на себе для того, щоб стати лідером. Але, як він вважає, справжній авторитет має тільки Прусія. І Прусія, маючи добру армію, вона зможе примусити інші народи признати, визнати владу Прусії і приєднатися до Прусії. Політика Отто фон Бісмарка. Знову бачимо сонечко. В 1863-1866 році він проводить військову реформу. І якраз він досягає того, що Прусія має на той момент одну із найкращих, одну із найбільших і найпотужніших армій на той період в Європі. В 1863-1864 роках Прусія починає війну проти Данії. Ну, насправді Данія досить така маленька держава, і для чого потрібно було Отто фон Бісмарку заручатись підтримкою Австрії, можна відповісти тільки враховуючи ось що йому треба було Австрію, <coughs> щоб Австрія свої руки замазала кров'ю. І щоб вона не виглядала такою білою пухнастою. І тому в 1863-1864 році бідна Данія зустрічається з дуже сильними арміями Прусії та Австрії. І змушена була капітулювати. Після підписання капітуляції Данія приєднує собі Шлезвіг, а Гольштейн приєднує собі Прусія. І таким чином, ну, так би мовити, відбувається Збільшення територій, але не це було головним. Для Прусії важливо було подивитися в дії, яка є армія австрійська, і чи можна розпочати зразу ж з нею розпочати війну. Після того, як в 1866 році утворюється Північно-Німецький союз, уже без Австрії, до нього входять 22 держави. Але Отто фон Бісмарк розуміє, що треба ще зусилля і треба ще доводити державам, німецьким державам, що Прусія, тільки вона має можливість об'єднати і бути таким гарантом безпеки в Європі. От ми ще раз бачимо з вами карту, на якій уже і приєднані Гольштейн і Шлезвіг, приєднаний до Прусії. І на наступний рік Прусія відбирає у Австрії всі завоювання, які вони отримали від Австрії, від Данії. Так, і останнім таким моментом в піднесенні Прусії і остаточною крапкою в створенні Німецької імперії була франко-пруська війна. В 1870-1871 роках Прусія пішла війною на Німеччину. Ну, їй дуже потрібно було доказати всім іншим країнам німецьким, що вона гідна очолювати Велику імперію. І цю війну Франція програла. Ми більш детально будемо говорити про ці війни, про цю війну, франко-пруську війну будемо говорити на уроках пізніше, і Франції, і в Німеччині. Але ця війна показала, що Франція значно слабкіша. І 18 січня 1871 року у Дзеркальному палаці Версаля було проголошено утворення Німецької імперії. Вільгельм І, пруський король, був призначений або проголошений імператором Німеччини. До складу Німеччини увійшли всі німецькі землі, крім Австрії. Місцеві князі і королі зберегли свої трони, але погодилися підкоритися спільній конституції та імператору Німеччини. І от ми бачимо і герб нової держави, і герб, і прапор Німецької імперії. Нагадую вам, що ви працюєте із параграфом 12, пункт 2, записуєте інформацію, яка позначена сонечком, виконуєте інтерактивну вправу і відсилаєте це в Google Class.